Вас глядачі каналу 1+1 пам'ятають за шоу «Багаті теж плачуть». Ви були дизайнером. Вже кілька років, як ви іммігрували до Англії. Чим займаєтеся тепер в Англії?
Лично я, к счастью, ничем, Катя. <laughs> Это мой самый любимый сейчас арт-проект.
Всі ми бачили, що ви жінка така дієва. А тепер в Англії ви просто зупинилися і нічим не займаєтеся. В це важко повірити.
Катя, я не сказала, что я ничего не делаю. Я сказала, что я не занимаюсь бизнесом. Англия – это же удивительная страна. То есть, уходя из дому в 10 утра, можно вернуться следующим днем в 10 утра. И не потому, что ты ходишь просто гулять, а потому что там действительно очень много интересных событий происходит. Культурная жизнь.
Чи сумуєте за Україною? Тому що я так розумію, що зараз ви приїхали буквально на кілька тижнів.
Сори, но это правда. Нет, не скучаю <laughs> совершенно.
Глядачі шоу «Багаті теж плачуть» бачили, в якому величезному маєтку ви жили під Києвом. Як облаштувалися у Великобританії?
Пока мы еще не нашли замок, мы живем в Саус-Кенсингтон, мы живем в центре Лондона, и у нас там квартира. Саймон очень-очень меня вот старается как-то уже куда-то за город, хочет купить дом, но я пока не готова. Мне очень нравится жить в центре Лондона.
Ви вирішили поїхати і переїхати до Великобританії в найбуремніший момент в українській історії. Майдан, це революція, це початок війни. Ви тоді вирішили повністю раз і назавжди для себе, що за кордоном вам буде жити комфортніше і приємніше. Жодного разу за цей час не шкодували?
Я сожалею только о том, что я не сделала это раньше, что я не слушала своего мужа. Очень сори. И мы на самом деле уехали перед трагическими событиями, то есть не они послужили вот самым большим толчком. Но, если честно, я сожалею, что мы не уехали раньше.
Ви вже змінили громадянство?
Я давно его, Кать, поменяла, <laughs> вообще-то.
Як давно ви громадянка Великобританії?
А я вообще не громадянка Великобритании, я громадянка другой страны, но я не буду говорить, Катюш, но я гражданка Евросоюза.
Старша донька давно навчалася у Великобританії. Достатньо доросла донька, можливо, ви вже й бабуся.
Боже, Катя, ужас, как ты такое можешь говорить? Тебе того же желаю.
Ну, коли дорослі діти, можна ставати молодою бабусею.
Готова. Нет, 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 я не готова. К счастью, моя дочь это понимает, что я не готова еще.